На безумство. Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж, говорить апостол Павло, проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, для греків безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа Божу силу й Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Знаєте, сьогодні мудрість цього світу, вона не приймає Христа і не сприймає Христа. Я маю на увазі не Ісуса Христа, а хрест, на якому був розіп'ятий. Для людей тяжко зрозуміти, як спасіння може прийти через те, що когось розіп'яли на хресті. Якщо Бог такий великий, чому Він це допустив? Багато людей своїм розумом сьогодні намагаються зрозуміти Бога, але Павло запевняє, що мудрість людська, мудрість земна – це є безумство перед Богом в Божих очах. Павло говорить, що це ми приймаємо тільки вірою. Тільки вірою в те, навіть чого ми сьогодні не бачимо. Так, ми сьогодні фізичними очима не можемо побачити Христа. Ми не можемо осягнути Його, ми не можемо побачити Отця Небесного. Але наше серце сьогодні вірує, що Він є, що Він вмер, воскрес для нашого спасіння. Знаєте, в ті часи смерть на хресті – це було не просто таким актом когось, розбійників розпинали, когось просто, російською мовою приговор, вирок. В ті часи смерть на хресті це було найганебніша смерть. Це було позорна смерть. Піти з цього життя
Таким чином.
настільки низько було в людських очах. Але Христос прийняв цю смерть. Сьогодні мудрість цього світу не приймає Хреста Христового, бо це не популярно. Чому не популярно? Тому що Хрест Христовий – це означає прийняти Хрест Христовий, це означає зректися всього, що так приваблює в цьому світі. Хрест – це кінець, хрест – це закінчення, хрест Для багатьох це незрозуміла смерть. Але ми розуміємо, читаючи Боже Слово, що в цьому і є сила. І Павло запевняє, що саме він проповідує Христа розіп'ятого. Він не просто проповідує всемогутнього Бога, але він проповідує саму суть, що для того, щоб отримати спасіння, треба було пролити кров. І це не дуже популярно, але в цьому є велика Божа сила. Ми ж проповідуємо Христа розіп'ятого. В посланні до римлян апостол Павло продовжує: якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв його з мертвих, то спасешся. Якщо повіриш, то спасешся. Саме тому сьогодні ми тут. Тому що ще двоє людей повірили, ще двоє людей зрозуміли, ще двоє людей захотіли прийняти, зробити цей крок. Ще двоє людей захотіли віддати своє життя Господу. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш в своєму серці, що Бог підняв його з мертвих, то спасешся, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожен, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його, бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Що означає прикликати Боже ім'я? Що означає кликати Боже ім'я? Це не те, про що говорив сьогодні пастор, що просто говорити Боже, Боже, Господи, Господи. Сьогодні багато хто може сказати, вірую, я вірю в Бога. Сьогодні всі вірять в Бога. Переважна більшість людей вірить. Якщо не в Бога, то в якусь надприродню силу. Але Біблія нас вчить, що саме віра в Ісуса Христа, що в те, що Він є Син Божий, що Він прийшов в цей світ, що Він помер і воскрес для нашого спасіння. Ця віра спасає.
Спасає.
Кликати Боже ім'я нам
Кликати Боже ім'я нам дуже гарно показує історію про апостола Петра, який ще тоді не був апостолом, але який вже був на шляху. Він тоді був учнем Ісуса Христа, і одного разу, коли вони пливли з учнями, вони попали в шторм, а Ісуса не було з ними в човні.
І, побачивши сильний вітер, злякався. Коли Петро пішов по воді, по Господньому слову, ми не будемо зачитувати всю цю історію, Ісус каже: іди. І Петро пішов по воді. Петро вийшов з човна і пішов по воді. Але далі написано, що він злякався. Він побачив вітер, він побачив бурю, він побачив, що те, що з ним відбувається, це неможливо. Ніхто не ходить по воді. Ніхто до нього ніхто не ходив. Він ніколи це не практикував в своєму житті. Він зрозумів, що це щось надприроднє, але прийшов страх. Він знав, що Господь поруч, що його вчитель поруч. Але все одно прийшов страх. Прийшов страх, що а як це може статися? І він закричав, він почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Я хочу сьогодні вам побажати, брат Володимир, сестра Наталія, щоб в вашому житті будуть траплятися події, коли прийдеться робити якийсь вибір. В вашому житті будуть траплятися і вітри, і шторми, і пустелі. Тому що Ісус, проповідуючи своїм учням, Він говорив, що я не забираю вас з цього світу, але я буду з вами. Він скільки раз говорив своїм учням, що не бійтеся того, хто є в цьому світі, бо я сильніший. І ви маєте цю силу. Тому я хочу вам побажати, щоб сьогодні, коли ви будете давати цю обітницю Господу, сьогодні, коли ви будете затверджувати акт своєї віри, фактично це крок віри в те, що ми не бачимо, але всім серцем віримо. Хочу побажати, щоб ви ніколи не засумнівалися в своєму виборі слідувати за Христом. Які б труднощі не прийшлося переживати в житті, які б негаразди, які б, можливо, непорозуміння, що б не довелося прожити в цьому житті, щоб ви ні на мить не засумнівалися, що ви зробили правильний вибір. Нехай Господь допоможе вам в цьому, і саме хрест Христовий, про який Павло писав, він в такі моменти дає силу. Саме хрест Христовий, який послужив як знаряддя вбивства, як знаряддя Того, що Христа розіп'яли як розбійника, але саме цей хрест Христовий, про який говорить апостол Павло, що ми проповідуємо Христа розіп'ятого, це є наша сила. Коли ми дивимося на Христа, коли ми розуміємо, що Бог сильний воскресити з мертвих, це є наша сила. І це є Божа сила для спасіння кожному віруючому. Тому ми зараз будемо продовжувати, і ви будете обіцяти Господу. Сьогодні ваше слово – це як свідчення вашої віри, як перед Богом, так і перед людьми, перед церквою, перед небом. Тому хто ще, можливо, має бажання сфотографуватися, хто не сфотографувався, ви ще можете це зробити, і ми будемо продовжувати наше служіння. Всі сфотографувалися? Ну, тоді переходимо.
Що?
А що, вони пливти будуть сюди? Чи як вони говорити будуть? Може, просто колонку принести туди? Ні, без цього, просто колонку. Станіслав! Олександрович, ти нам колонку? Можеш взяти колонку?
Наш ломбарди брав за ті деньги, що він нам дав пачками, а не один.
Добре. Все, ложи, ложи.
Подожди.
Давай тільки я лягну.
Подожди. Ногами.
Служити
Обойдем.
все своє життя. На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сестра Наталя, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, який народився, прийшов в цей світ, помер і воскрес для твого виправдовування, твого спасіння? Чи обіцяєш ти служити Йому в доброму сумлінні усе своє життя? На основі твоєї віри, твоєї обіцянки, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.